Персональну виставку картин «Сезони. Пори року» української художниці Тетяни Васенди відкрили у Тернополі. Авторка презентувала п'ятнадцять живописних полотен. Їх мисткиня з початком повномасштабного вторгнення вивезла до Польщі. І ось нещодавно картини повернулись на рідну землю.
Такий темний час для свого народу. Я зрозуміла, що ці картини не повинні стояти і десь бути схованими. Вони можуть нести якийсь посил, вони можуть нести позитив, вони можуть комусь принести велике підбадьорення.
Під час написання картин Тетяна надихалась двадцять другим псалмом та намагалась через мистецтво підтримати тих, хто цього потребує. Тетяна Васенда розповідає, у центрі виставкової композиції – людина. За її словами, сезони змінюються не лише в природі, а й в житті кожного з нас.
Тільки чотири картини, це, власне, осіння тематика була створена на основі реальної природи в Карпатах. Решта всіх робіт – це вже моя інтерпретація. Я так помітила, що саме в якісь такі кризові моменти життя <laughs> мене просто переповнюють емоції, і в мене просто якраз і створюються найяскравіші роботи.
Загалом виставка складається з малюнків, які Тетяна Васенда написала у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Побачити роботи авторки прийшло чимало відвідувачів.
Мені дуже сподобалася от, е, картина «Радість» і е, ці літні барви, тому що дуже хочеться, особливо зараз взимку, такого чогось кольорового, барвистого. І м, теж люблю квіти, природу, тому так, це мені сподобалося найбільше.
І нам дуже сподобалися всі картини. Доволі вони цікаві і композиції нам дуже сподобалися. Ми чекаємо нових картин.
Ну, картини дуже такі яскраві, дуже глибокі, і зразу видно, що в них дуже глибокий сенс.
Взагалі вражають кольори яскравістю, позитивом у такий сумний для нашої держави час. Найбільше мені подобається осінь.
Відвідати виставку можна безкоштовно. Триватиме вона протягом місяця у секторі мистецтв Тернопільської обласної бібліотеки для молоді.